Зважаючи тепер на все, що ми пережили, починаючи від лютого, скажу, що літпроцес непогано тримався. У нас зменшилася кількість назв, зменшилася кількість книжок загалом, і тиражі також дуже упали. Але, в принципі, нові тексти є, нові сильні книжки з'явилися, зокрема, нова хороша поезія. З'явилося багато дитячої літератури, харківські видавництва або вивезли свої склади і виїхали самі, як «Віват», або продовжують існувати і жити там, і навіть видавати нові книжки, як от видавництво Савчука. Тоді як в центрі, в принципі, все більш-менш. Після того, як звільнили Бучу і Гостомель, видавництва можуть налагодити знову свою логістику, а там були склади, і багато хто постраждав від цього. Ну, а на Західній, в принципі, ситуація непогана. Проблем, звісно, є багато. Дуже ускладнилася логістика для книговидавців і книгорозповсюджувачів. Зменшилася кількість взагалі точок продажу, тому що в Харкові було багато різних і типографій, і місць розповсюдження. Наприклад, там працювала перша харківська експериментальна типографія, де можна було надрукувати багато чого цікавого. Її, на жаль, розбомбила буквально в перші місяці війни. Тож менше місць, де друкувати, і через перебої з електроенергією, власне, видати книжку значно складніше. Якщо ж говорити про менш такі формальні штуки, а про якісь досягнення у сфері, то, безумовно, варто відзначити Сергія Жадана. Це тепер символ нашого літературного спротиву, літпроцесу. Він автор, волонтер, співак і, в принципі, такий рок-хлопець нашої літератури. Жадан має неймовірну кількість премій, насамперед західної європейської літератури. Це і премія німецьких книговидавців, це дуже престижна нагорода. Це і премії за свободу, це і премії Америки. Його вірш було надруковано New York Times, це велике досягнення. Крім того, у нас є Оксана Забужко, вона отримала премію Вінценза і отримала ще низку інших престижних нагород. Ще у нас є Андрій Курков, президент нашого ПЕНу. І він одразу дуже, дуже сильно себе проявив в контексті культурної дипломатії. Його великі інтерв'ю вийшли, наприклад, на сайті пен-клубу німецького. Його роман увійшов в топ-100 книжок від New York Times. Це найбільш престижний список із усіх, напевно, американських списків сьогодні. Дуже сильно у нас есеїстика продовжується. Тут Сашко Бойченко, тут Андрій Бондар, тут Оксана Забужко, яка великою мірою перейшла в есеїстику. Досить хороші у нас дитячі книжки. От, наприклад, Володя Аренєв зовсім нещодавно дебютував зі свіжою збіркою. Можу сказати, що я не чекала, що буде все настільки окей. Не буду казати добре, не буду казати обнадійливо, але окей. Нові тексти нового типу вже з'являються. По-перше, буде дуже сильна хвиля ветеранської прози. І, ну, не тільки прози, поезії, в принципі, літератури. І вона вже відчувається, вона вже скоро буде набирати сили. Багато хто із авторів зараз рефлексує на цю тему і виходять потужні гострі вірші. Катя Калитко випустила нову збірку «Люди з дієсловами», і це, неймовірна річ. І оцей імпульс, страшні події, він насправді стає таким поштовхом для розвитку нової літератури. Справді стає очевидно, що умовності важать менше, що є теми якісь базові життя, смерті, свободи, самопожертви, і тепер про них пишуть значно більше. Я думаю, не те щоб в минуле, а кудись у бік відійшла частина жанрів, наприклад, жанр горору, жанр отакий, не знаю, темної містики, бо нам і так страшно, а горори працюють тоді, коли життя нормальне. Тобто люди люблять лякатися, коли це несерйозно, а коли це серйозно, ми хочемо чогось іншого. Однак наперед виходять психологічні романи, виходить, звісно, навколовоєнна проза, виходить потужна метафорична поезія, тобто змінюється жанрова лінійка, з'являються нові імена людей, які мають часто трагічний досвід, але хочуть його осмислити. А ті автори, які є, вони продовжують писати сильні тексти. Тож, наскільки би трагічною не була наша реальність зараз, насправді це дасть імпульс до дуже сильної літератури. Нам треба тільки трішечки почекати. Кілька років, і ми побачимо такий вибух, який помітить не лише Україна, а, я думаю, весь світ.